Як визначити свій напрямок та роль у трансформаційних процесах в Україні? Як впливати вже сьогодні, як взаємодіяти з іншими та вміти презентувати свої ідеї? Упродовж двох днів про це говорили на молодіжному форумі «Роль молоді у процесах відбудови України» з ініціативи громадської організації «Простір молоді».
Це молодіжний форум під гаслом «Роль молоді в процесі відбудови України». Він покликаний надати молоді більші знання і можливості, і інструменти, яким чином долучатись до трансформації України і бути готовими брати таку відповідальність за виклики завтрашнього часу. Він зібрав більше сімдесяти молодих людей з різних громад Закарпаття. У нас є високогірні громади, селища, міста. Це переважно школярі, які є об'єднані зараз такою суспільною метою. Більшість з них беруть участь в програмі «Апшифт», які реалізовують проекти у своїх громадах. І цей захід, власне, він проводить, проходить за підтримки Національної молодіжної ради, організації ЮНІСЕФ та ІСАР-Єднання.
Серед учасників форуму Вероніка Сабов із Берегівської територіальної громади бере участь у програмі «Апшифт». Її команда називається «Ті, що прагнуть змін». Реалізують проєкт «Все можливо». Каже, під час форуму почула багато корисного, що допоможе в реалізації проєкту.
Вміти комунікувати в своїй команді, працювати разом з командою, вміти вибирати команду, вибирати учасників цієї команди і бути однодумцями. Це важливо. Поважати один одного, прислухатися один до одного і пам'ятати, що разом ви сила, і разом ви маєте відбудовувати Україну, бо ми майбутнє України.
Із поміж спікерів Анжеліка Улеганець, засновниця молодіжного хабу «Здибанка», який нині уже став молодіжним центром. Ділилася успішними прикладами діяльності ініціативи в Батівській громаді. Нині в Здибанці, а їй уже три роки, активно працюють над розвитком учнівського самоврядування, але не тільки.
Ми вважаємо, що якщо буде розвинете учнівське самоврядування, учнівське самоврядування плавно перейде у молодіжну раду, а молодіжна рада плавно перейде у депутати місцеві, і це буде розвиток. В хабі також не тільки, скажімо, тусить молодь, а також і люди старшого віку. Часто буває так, що молодь разом із старшими людьми, ну тобто тридцять п'ять плюс, теж роблять якісь певні заходи. Ну, змінилися сильно, так як з першого січня ми вже стали не молодіжний простір, а молодіжний центр. Тепер ми розвиваємо молодіжний центр «Здибанка», і у нас планується великий ремонт і розширення, скажімо так.
На форумі говорили й про те, що робити з пасивною молоддю, як її залучати до творення змін у суспільстві.
шістдесят сім з половиною відсотків молоді, вони готові долучатися ем, до організації і до громадського життя в їхніх, ем, на місцях, в їхніх громадах. Але разом з тим ми маємо досить е, високу частку молоді, яка е, є, будемо прямо говорити, пасивною, так, не інформовані про те, які молодіжні заходи відбуваються. Вони не знають, як це функціонує.
Також молодь опановувала мистецтво публічного виступу. Зокрема, дізнавалася про те, як зробити, щоб тебе почули, та що важливо знати про лідерство в сучасних умовах.